Це планка лакшері та преміального туризму.
Так.
Вони обирають не компанію, вони обирають людину.
Обирають людину.
Тож запам'ятайте цю людину.
Звичайно, люди намагаються бронювати заздалегідь. Наприклад, Мальдівські острови, в них є реальні знижки навіть до п'ятдесяти відсотків, якщо ти бронюєш заздалегідь. Посадка неможлива, якщо в тебе немає британської візи, наприклад.
Угу.
Люди оплачували там по п'ятнадцять тисяч євро, а їх не заселили. Коли роблять бронювання туристи, вони трошки не все дочитують. З Бірми не можна нічого вивозити.
Зовсім нічого.
Нічого. Ну, статуетки я маю на увазі, ніякі.
Ага.
І все на три доби е- забрали як за контрабанду. Ти кажеш, сувеніри. Наприклад, Фіджі. Не можна ввозити їжу. У нас людина дві з половиною тисячі доларів заплатила за яблучко.
А що можна?
<laughs> Їж все, що тобі дали на борту. Ти знаєш, як ніхто, що оточення – це наше все насправді.
Що для тебе клуб The One in a Million? Що він тобі дає?
Ніхто не складає руки. І це круто.
Угу.
І виходиш, думаєш, клас. Тобто у цій країні є майбутнє.
Багато хто з нас думає, що подорожі, мрії та туризм – це щось із довоєнного. Та мріяти, здійснювати бажання, відкривати нові місця, нових себе, піклуватися про власний стан та ментальне здоров'я варто попри все. У цьому твердо переконана власниця туристичної компанії Vogel Family Travel Вікторія Шелюжко. Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Жінка на мільйон» від жіночого бізнес-клубу The One in a Million. Мене звати Світлана Третякова і сьогодні у нас у гостях Вікторія Шелюжко. Вікторія, привіт!
Привіт.
Дуже рада тебе бачити, дуже рада тебе бачити в гарному настрої, з посмішкою. Це означає, що в тебе все добре і справи йдуть добре.
Так, звичайно, <laughs> звичайно, так.
Звісно, <laughs> звісно, так.
Хоча це може когось здивувати, бо здається, що туризм та війна не дуже між собою поєднуються.
Давай почнемо спочатку. Всі мріють багато подорожувати. Я також мрію.
Так.
І до війни я це робила дуже-дуже часто, зараз трохи рідше.
Угу.
Але як ти потрапила в туристичний бізнес? Як давно ти створила компанію? Як це вийшло?
Десять років я вже в туристичному бізнесі. Колись давно я працювала в маркетингу та в такій сфері не дуже жіночій, в сфері високовольтної енергетики.
Вау!
Так. <laughs>
Вперше чую це.
Так, це правда.
Це дуже цікаво.
Я завжди, ну, я дуже завжди любила подорожувати. Ми подорожували з чоловіком, з друзями, багато, в, багато в Азії ми де були, ну, дуже багато ми подорожували. Я завжди казала, Боже, я так мрію Про туристичний бізнес. Так хочу в ньому працювати. Але ну якось, знаєш, навіщо е, щось змінювати, коли тобі і там, де ти є, класно.
Мгм.
Я з Донецька, і в чотирнадцятому році там була активна фаза війни, ну початок повномасштабної війни, тобто вона для мене почалася саме в чотирнадцятому році, а не в двадцять другому.
Мгм.
І ми виїхали з Донецька спочатку в Днепр. Не одразу можна було повірити, що трапилось те, що трапилось.
Мгм.
Так, ця війна, і мій чоловік швидко це зрозумів, він перевіз свій бізнес в Днепр, сказав мені теж переїжджати, що нічого не закінчиться так швидко, як я собі вирішила.
Мгм.
Я переїхала і, ну, вирішила, що мені потрібно якийсь час прийти до тями. Я е, думаю, хм, може це саме ця мить, коли потрібно е, реалізувати свої мрії. І так, е, чисто just for fun, вирішила подивитися на цей туризм вже як з іншого боку, вже як на бізнес.
Е, З іншого боку.
В мене спочатку був досвід роботи на туристичного оператора, і потім вже я створила свою компанію.
А, у кожної компанії, у кожного бізнесу є так звана нішевість.
Угу.
А, яку нішу ти зайняла зі своєю компанією і чому вона виявилася успішною, як ти думаєш?
Я обрала е, нишу ексклюзивних подорожей, і я вважаю, це був е, дійсно правильний вибір.
Які твої улюблені напрямки і, можливо, там є якісь унікальні пропозиції для твоїх клієнтів?
Тут потрібно розділя... розділити це питання. Мої улюблені напрямки не завжди <laughs> співпадають з, зі смаком моїх туристів.
Ага.
Давай я тобі скажу, яка країна точно підпадає під всі ці, це, все оце, що ти сказала. Це Мальдівські острови.
Мгм.
Я їх дуже люблю сама. Причому, ти знаєш, ну, я їх багато е, бронюю, і, але ніколи туди не хотіла, бо я дуже люблю Азію і такі країни більш аутентичні, що, ну, я не знаю.
Мгм.
Але партнери мене так довго запрошували, кажуть, ну як, ти стільки бронюєш, приїзди до нас, подивись, як у нас тут, ну, просто космічно, дуже класно. А я думаю, чому мені туди їхати, бо, ну, це ж не дуже... Ну, я така дуже активна, а Мальдівські острови дуже такий релакс.
Мгм.
Ну, не, не під мій темперамент, думала я. Але все ж таки полетіла е, туди, і це magic. Я дуже люблю цю країну, і мої туристи її дуже люблять.
І наскільки я знаю, саме там у вас є дуже спеціальні пропозиції на відпочинок.
Так, так, ми спеціалізуємося так, на Мальдівах.
На чому спеціалізуєтесь?
Ну, Мальдіви, так, Сейшели, Арабські Емірати.
Мальдіви, що ще? Це, це планка лакшері, е, та преміального туризму.
Так, екзотичні країни, так, якщо
А за останні е, е, два роки пандемії та два з половиною роки війни всі бізнеси змінились. Що змінилось саме в вашому бізнесу і як це вплинуло на ваш бізнес, що змінилося та як ви відчуваєте ці зміни на собі? Ну, тобто половина туристів виїхало.
Ну так, і їм.
Що ви з цим робили? Працювати треба.
Ну так це прекрасно. Вони виїхали, і це дуже круто, бо зараз вони подорожують більше, ніж ті, хто живуть в Україні.
То ви продовжуєте з ними співпрацювати е, за кордоном також?
Так, звичайно. Бо, так, звичайно, бо ти розумієш, в нас такий вид бізнесу, туризм лакшері сегмента, де ти, якщо маєш менеджера, який тебе та твою сім'ю відправляє кудись на відпочинок, це дуже таке інтимне питання, розумієш? Це потрібно довіряти, бо довіряють нам найцінніше.
Угу. Тобто, тобто вони обирають не компанію, вони обирають людину.
Обирають людину, насправді обирають людину, так, звичайно.
Тож запам'ятайте цю людину, бо в неї дуже-дуже відомі в Україні і не тільки туристи <laughs> обслуговуються. Так, а я хотіла запитати, які зараз напрямки най, е, найбільш затребувані серед туристів України? Все ж таки жінки з дітьми продовжують подорожувати. Куди саме зараз летять українці?
Ну, дивись, як завжди, це ж потрібно дивитись на сезонність, так? Якщо ми кажемо про літо, яке закінчилось, то це була Греція, Турція в цьому році, бо, наприклад, там в двадцять другому році принципово туристи не літали, не літали в Турцію з політичних причин, бо там було дуже багато наших так, сусідів.
Угу. Угу. Росіян, так?
Якщо це зима, то або напрямки лижі, да, це Європа, або екзотичні страни України, або екзотичні країни, як це і було.
Угу.
А зараз такий момент є, люди намагаються бронювати заздалегідь.
Угу.
По-перше, це, ну, дуже вигідно насправді.
Угу.
І, по-друге, ну, це спрощує все. Такі зараз часи в нас, що ем, дуже ризиковано все. Люди звикли втрачати гроші і час. Ми перелаштувались так, що е, раннє бронювання, воно гарантує найкращу ціну, але оплату можна здійснити ближче до поїздки. Ну, тобто,
Угу. Раннє бронювання – це зараз на січень або зараз на квітень?
зараз, ну, Новий рік. Ні, зараз, ну, звичайно, і на січень, і на квітень можна.
Ага.
Я маю на увазі, що десь, ну, хоча б за три місяці це, це будуть, будуть і тарифи раннього бронювання, так.
Інші, угу.
Деякі країни, мої улюблені, Е, наприклад, Мальдівські острови, так, в них є реальні знижки е, до сорока, навіть до п'ятдесяти відсотків, якщо ти бронюєш заздалегідь. Це дуже вигідно, дуже вигідно. І оплату потрібно здійснювати, ну, ближче до поїздки. Тобто, якщо ти забронював і потім в тебе змінилися обставини, ну, зараз такий світ в нас нестабільний, що може будь-що, де б ти не жив, трапитись, то ти можеш відмінити свою поїздку або перенести і не втратити при цьому гроші.
Мгм. Мгм. Риторичне питання. Е, чим ви відрізняєтесь від конкурентів? Я знаю, що у вас є, поки ти думаєш, що відповісти мені, я знаю, що у вас є, є послуга Travel Audit.
Мгм. Так, я хотіла.
Що це таке і навіщо ти придумала саме цю послугу?
Так, Travel Audit. Зараз вона як ніколи актуальна. Бо дивись, є два типи туристів, яким потрібно все зробити, зняти з них відповідальність і зняти з них цю напругу, зробити собі маршрут, попіклуватись про те, потрібні візи в якісь країни, не потрібні візи, якісь там, я не знаю, купу вимог, все це згадати, десь знайти інформацію і потім за це все нести відповідальність.
Мгм. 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 Мгм.
Частина цих туристів хоче зняти цю відповідальність і ну, до нас, да, звертається.
Звертаються, ви прораховуєте все, чи як це відбувається?
Так, ну так, як завжди. А інша частина туристів, які е, хочуть в цьому активно бути включеними в процес.
Ага. Мгм.
Тобто вони собі придумали саме маршрут, е, що вони там будуть робити, як вони це будуть робити. Все начебто собі накидали, але людина так влаштована, що їй потрібно десь, знаєш, перекласти цю відповідальність.
Мгм.
І це зараз, ну, логічно, бо насправді ти не можеш все, ну, все знати, якщо ти в цьому не працюєш. І Travel Audit, така послуга, ти можеш прислати нам маршрут свій, і ми його перевіримо.
Мгм.
Тобто, наприклад, ти вирішила поїхати в країни Африки на сафарі.
Мгм. Мгм.
Ти собі придумала отакий переліт, там десь на якомусь агрегаторі ти його подивилась, а потім ти собі придумала, що ти будеш, наприклад, спочатку в Кенії, потім в Танзанії.
Забронювала там десь готель.
Ну, подивилась деякі готелі, все, начебто все собі накидала і прислала нам.
Мгм.
І ми тобі відкоригуємо. Наприклад, переліт, який ти обрала, є там більш зручний для тебе маршрут.
Мгм. Мгм.
Да?
Мгм.
А, або ти, наприклад, знаєш, у нас як було, людина собі придумала авіамаршрут, а, з пересадкою. Вийшло, що ця пересадка неможлива, якщо в тебе немає британської візи, наприклад.
Угу.
Тобто, якщо б людина собі купила цей маршрут, е, в Британії він би і закінчився, розумієш?
Угу. Угу.
Тобто вона не змогла б доліті-, долетіти до точки, е, кінцевої.
Угу.
Ми це перевіряємо, даємо коментарі письмово, чому ні, да, цей маршрут, наприклад, не підходить, або чому цей маршрут непоганий, але в нас є краща пропозиція, і ти ж цю кращу пропозицію можеш купити як у нас, так і самостійно на сайті, ну, без проблем, авіакомпанія маю на увазі.
Угу.
А потім ми дивимося, перевіряємо всі там візи, ем, якісь, е, дозволи, е, на вльот, да, які туристи мог-, можуть про які не подумати. Наприклад, Сейшели.
Угу.
А, м, чомусь мало хто знає з туристів, що по-, потрібно отримати дозвіл. І так потрібно там, е, він електронний, його потрібно, ну, як вони називають це дозвіл.
Це віза це чи що? Угу.
Е, потрібно заповнити довгу таку, е, анкету, е, дуже уважно, бо вони прям дуже принципові в цьому питанні.
Угу.
Ти її відправляєш, і в них є три доби роздивлятися.
Угу.
Так, вони всім, е, кажуть, да, ну, ми не, це, не стикалися, щоб, е, відмовляли, але три доби.
Угу.
Якщо ти цього не знаєш і прилетів, все. Ну, розумієш, тебе не, там штраф буде великий.
Ти залишаєшся в аеропорту, так?
Ну, там буде великий штраф, е, це стрес великий, ну, навіщо це, я не розумію, робити, коли можна, ну, про це подбати заздалегідь. А, і, ну, багато хто про це не знає, е, але ми тобі підкажемо, наприклад, в цьому ж travel аудиті. А потім ми можемо тобі, там, наприклад, щось прокоментувати по готелях або запропонувати свої.
Добре, скільки коштує ця послуга?
Ця послуга коштує сто доларів.
Небагато, а- але е, ніяких рі- ризиків, так, так.
Так. Але ти зекономиш собі час, перекладеш відповідальність, так, на інших людей.
Але все ж таки, е, багато туристів ем, все ж таки і на сьогодні люблять с- самі все бронювати.
Угу.
Чому ризики самостійного бронювання, самостійного планування поїздки? Ти зараз вже розповідала, чому ти е, віддаєш перевагу все ж таки е, планувати подорожі з перевіреним агентством?
Угу. Агентство відповідає за більшість всього. Звичайно, ми не відповідаємо за погоду, хоча дуже всі хот-, хоча, е, хочуть, щоб ми це робили.
Хочуть, замовили, замовили погоду.
Замовили погоду, так, а, ще щось таке, на що не можна пов-, е, повпливати. Але насправді, е, ось, е, ну, всім зна-, знайомий, да, ресурс, самий великий, на якому всі люблять бронювати готелі.
Угу.
До нас потрапляють туристи, які самі все роблять, а потім в них факапи, так.
Виникають якісь трабли. Угу.
І там стільки історій чудових було, знаєш, люди оплачували там по п'ятнадцять тисяч євро, а їх не заселили, Або прийшло повідомлення, що да, так, все окей, а за три дні до заселення прийшло, що перепрошуємо, там щось перепродажа в готелі, і ваша бронь анульована, ось вам гроші.
Мгм.
Ну, не проблема, їм гроші та повернули, але це, наприклад, це повідомлення прийшло в спам, і людина не бачила навіть, що їй щось відмінили.
Мгм. Мгм. Мгм.
Знаєш, ще, коли роблять бронювання туристи, вони трошки не все дочитують.
Ага. І, і є також нюанси маленьким шрифтом.
Мале, маленюсіньким, так, шрифтом, там якісь такси, які, наприклад, на тих же Мальдівах двадцять три відсотки складають.
Так. Ага.
Це велика сума, насправді, виходить, коли, ну, ти...
Ти все складаєш по пунктах.
Так, так, звичайно.
А, і е, також ви вирішуєте, допомагаєте вирішувати питання з авіакомпаніями, наскільки я розумію, тому що тут також можуть виникати роз, е, різноманітні ситуації.
Ну, купа, просто купа. Особливо, коли люди, люди летять в якийсь новий рік.
Ага.
Ще щось, є такий момент, як перепродажа на рейсах, і для, для людей це просто, ну, за межами розуміння, знаєш, як таке може бути?
Це я, це, це я в таку поп- е, потрапила нещодавно. І скажи, будь ласка, я так е, м, вважаю, що немає е, сенсу звертатися на відшкодування е, в компанії по типу лоукостів.
Ну, дивись, в них є, насправді, як ти кажеш, маленьким шрифтом, є умови щодо того, що ти купуєш.
Ага.
І насправді все в цих умовах прописано.
Все прописано.
Просто ніхто це не, не читає, коли бронює квиток, і тому потім, ну, на цей рахунок дуже розчаровуються, так.
Угу. Ось ми потрапили у якусь там подорож, ну, наприклад, Май- Мальдіви, Сейшели, Танзанія, і ми хочемо привезти сувенири з-за кордону.
Ага.
А які є нюанси там ввозу сувенірів, вивозу, можливо?
Моє улюблене. Вивозу, так.
А, Багато хто не задумується, багато хто був під впл- не замислюється, багато хто був під впливом е, коктейлів або емоцій.
Угу. Не замислюються, так. Або емоції якісь.
Так, е, чого очікувати?
Одразу скажу, що е, коли ти бачиш сувенір, який тобі подобається, навіть якщо це якась статуетка за там десять доларів, ти е, до того, як дістанеш гроші, <laughs> е, які ти поміняєш на цю статуетку, потрібно розуміти, як ти будеш її вивозити та завозити.
Пер- Мгм.
З цими статуетками я ж кажу, що неважливо, скільки вони коштують реально. В нас був кейс в Бірмі, коли купили цю статуетку, там, ну, вона дуже маленьких куцих грошей е, коштувала, але е, з Бірми не можна нічого вивозити.
Мгм.
Нічого, ну, статуетки я маю на увазі, ніякі, не антикваріат, ні, ні антикваріат, нічого не можна вивозити.
Зовсім нічого? Ага.
І все на три доби е, забрали як за контрабанду е, чоловіка, дружина була в шокі, просто в шоці.
Який жах.
Так, на три доби, як до роз'яснення обставин, так це вони називають.
Мгм.
І це був стрес.
А потім все владналося?
Так, ну, з'ясувала, що це не контрабанда, ну яка контрабанда, знаєш, на п'ятнадцять доларів.
Ага.
Але в них же ж є такі, ну, певні правила і все, і протоколи, по яким вони діють.
Угу.
І ще, ти кажеш, сувеніри. Наприклад, Фіджі. Не можна ввозити, ну, вивозити теж, їжу. І у нас людина, ну, duty free, так, я маю на увазі там щось, ну, яблучко, знаєш, особливо, якщо ти з дитиною їдеш, ну, це нормально, хтось там якийсь сік п'є особливий, ну, трошки.
А з duty free? Ага. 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 А що, хтось сало везе?
Ні, у нас людина дві з половиною тисячі доларів заплатила за яблучко. Просто воно лежало, знаєш, вона там ну, з пересадками на Фіджі на ті ти летиш, два рази пересаджуються, десь воно не можна.
Так що яблука не можна на Фіджі? А що можна?
Їж все, що тобі дали на борту.
Ага. Е, круто. <laughs>
Тому, перш за все, потрібно з'ясувати, як ти будеш вивозити, що можна вивозити, як ти будеш вивозити.
Ага.
Якщо ми особливо ведемо мову про якісь там антикваріати, картини, картини, ще щось, є брокери, ми можемо, ну, надати контакт, так, які спеціалізуються саме на цьому, бо насправді це велика помилка тут питати у твого тревел-агента, він не може цього знати, бо там дуже специфічні умови.
Угу. Угу. Наступне запитання, яке цікавить і мене також, як зловити найвигідніші пропозиції від готелів? Е, Чи можемо ми це зробити самостійно, або це робите ви, е, і за який час ви це можете робити, щоб нам спланувати свої відпустки?
Подорож. Ну, дивись, за будь-які насправді, в мене є частина туристів, які бронюють за, за рік.
Угу.
Є готелі, в які ти, ну, ніяк не потрапиш, ну, дуже заздалегідь.
Не потрапиш. е, Це що за готелі?
Ти знаєш, ти, ти, <laughs> ти зараз дивуєшся, наприклад, один готель, от в мене є бронювання на лютий двадцять п'ятого року.
Угу.
Це е, Іспанія, і це готель, горнолижний готель в Іспанії, здавалось би.
Угу. Здавалось би.
Так, але туди не, не, неможливо потрапити просто так. І в мене е, туристи живуть, ну, з двадцять другого року в Іспанії, в Барселоні, і вони дуже люблять гори і, ну, всюди їздять, катаються на лижах, і в них є коротенькі канікули у дитини, там чотири дні, і вони їздять саме, ну, щоб далеко не летіти, і ми бронюємо за, за рік.
Угу. А як ти бачиш розвиток туризму е, в нашому мінливому світі, який дуже швидко змінюється? Чи вплине на туризм, можливо, а, ШИ, ну, то искусственный интеллект, ШИ, або, можливо, якісь нові технології, або як ви уявляєте себе своє майбутнє?
Угу. Так, так. Ну, дивись, ну, звичайно, вплине, бо світ змінюється і все змінюється, і туризм в тому числі.
А ти думала, чим би ти займалася, якби не туризмом?
Ага.
Ось на зараз.
Ось на зараз.
Ну, ти дуже успішна бізнес-леді, ти все прораховуєш, е, ти дуже чітка, але ось так сталося, що немає туризму.
Да, альтернатива. Напевно, альтернативними джерелами енергії.
Е, В наш час дуже часто так трапляється, що в нас е, немає мотивації рухатися вперед, е, що м, немає настрою, ми не бачимо якісь цілі попереду. Як ти себе збираєш докупи, як ти себе мотивуєш, що ти робиш для того, щоб отак приходити на зйомки програми «Усміхненої», коли сьогодні цілий день ми чуємо повітряну тривогу?
Угу. Дивіться, ну, по-перше, для мене важливий спорт. І, в принципі, якась дисципліна, дисципліна тіла в тому числі. У мене от у двадцять другому році, коли війська були під Києвом, знаєш, в мене сьогодні присідання, я не знаю нічого. Я не, <laughs> не, не здвинуся з місця, поки я їх не завершу. А, по-друге, оточення.
Угу.
Ти знаєш, як ніхто, що оточення – це наше все насправді. Ну,
Що для тебе клуб The One in a Million? Що він тобі дає?
а я надихаюсь. Ну, правда, я надихаюсь, бо коли я спілкуюсь з дівчатами з клубу, да, з жінками, які, ну, дівчата, звичайно, ми так, дівчата так, але це жінки сміливі, мощні такі, успішні, які в війну стільки всього роблять, і, і гроші в тому числі, що не просто завжди було, а зараз сплачують податки, звичайно.
Угу. Ну, ми всі дівчата, так. Угу. Угу. Сплачують податки.
І я надихаю, знаєш, я коли приходжу на наші зустрічі, ми всі спілкуємося, так, звичайно, у всіх є якісь там проблеми певні, так, але всі їх, ну, ніхто не складає руки.
Угу.
І це круто.
Угу.
І виходиш, думаєш, клас. Тобто у цій країні є майбутнє, бо є такі люди, які тут, ну, тут, і вони роблять, будують.
Як успішна бізнесвумен, які б поради ти дала зараз е, дівчатам, е, жінкам, які нас дивляться, які, можливо, б хотіли е, розпочати свій бізнес в напрямку е, туристичного оператора, м- можливо, туристичної агенції, туристичної компанії?
Дивись, я вважаю, що є, ну, єдине, що працює, це робити. Все <laughs> можна, все, що завгодно там.
Говорити, можна розповідати, можна
Так, а можна робити. Все робиш, і мистецтво маленьких кроків, так, це працює і працює у всьому, як у бізнесі, так і у дисципліні тіла, і у всьому.
які кроків. Тобто повірити в себе і почати рухатися, почати щось робити.
Так, так, хто б що не казав навкруги.
Я дякую тобі.
Дякую.
Сьогодні з нами у програмі «Жінка на мільйон» була успішна бізнесвумен Вікторія Шелюжко. До нових зустрічей в нашій програмі.